Вітаю вас, друзі! Маю для вас важливі новини. Проросійський пропагандист і утікач, підозрюваний у державній зраді Толя Шарій, порвався. І це навіть не тому, що у своїх відео я його показую як героїв відомих японських фільмів.
Бесстрашный Сергей Стерненко замыливают мою рожу и называют исключительно Толей.
Толя Шарій порвався через те, що його кинув такий самий проросійський колаборант, як і він, його соратник та друг Андрій Портнов, колишній регіонал, і тепер Толя обіцяє розповісти про нього усю правду.
Я расскажу тотально все.
Ну а поки що Шарій застосував серйозні санкції проти Портнова та повидаляв частину відео із ним на своєму каналі, а деякі, які лишились, перейменував і вирізав основні їхні частини. Це дуже і дуже серйозна помста. Також Толя стверджує, що саме Портнов був людиною, яка допомагала організовувати напади та переслідування партійців Шарія.
То бишь, кто стоит за всеми этими избиениями, нападениями.
І більше того, виявляється, жаба хотіла виманити в Україну гадюку для того, щоб їй зробити щось погане.
Я расскажу от и до. Я расскажу, что произошло, когда Андрей Портнов пригласил меня вернуться в Украину.
Сам Портнов це майже підтверджував. І, друзі, зараз це відео буде дуже смішне, тому що завжди кумедно спостерігати за тим, як відбуваються ватні війни. І я вболіваю особисто одночасно за обидві сторони. Але це відео буде мати ще й практичну користь, тому обов'язково додивіться до кінця.
Иными словами, Анатолий Шарий мог въезжать в страну и ни за что не опасаться. Так. Мы это с ним обсуждали, мы находимся с ним в коммуникации.
Толя довіряв Портнову і думав, що той організує для нього безпечне прибуття в Україну, але щось пішло не так.
Паканул чемоданчики, а потом человек, близкий к Андрею Портнову, сказал мне: Толя, а тебе не кажется, что тебя просто заманивают? Я сказал: нет. Не, Андрей же мой друг.
Мені теж не віриться, що той, хто кинув свою країну, міг кинути іншого, який теж кинув свою країну.
Мое уважение вызывает мой друг Андрей, допустим, Портнов, да?
Раніше Шарій дуже поважав свого друга Портнова, але тепер він каже, що той іще й нікудишній юрист.
Абсолютно катастрофически безграмотные юридически.
Але не так давно Толя казав, що Портнов – це великий опозиціонер та непоганий юрист.
В деле юриста и оппозиционера украинского Андрея Портнова.
Більше того, Шарій подавав до суду на Петра Порошенка. До речі, цікаво, яка там доля того позову, і залучав до цієї титанічної юридичної роботи Портнова та його команду. Виявляється, він залучав нікудишнього юриста.
Для юридического сопровождения я привлекаю команду, юридическую поддержку нашего друга Андрея Портнова.
Ну і якось іще Толя обіцяв ув'язнити мене за те, що я відбився від третього замовного нападу. Відбився від такого недошарія, бо Шарій стріляв у спину чоловікові в Макдональдсі, а на мене просто чекали двоє найманців біля мого будинку.
Сергей Стерненко должен сесть за убийство.
І тоді також цей проросійський пропагандист об'єднав свої зусилля проти мене разом із Ригом, проросійським колаборантом Портновим.
Мы провели совещание с Андреем Портновым. Вы знаете, кто такой Андрей Портнов. Мы посовещались и решили, что мы будем заниматься этим делом.
Зрештою, займався цією справою проти мене і займається по сьогоднішній день заступник голови Офісу президента Олег Татаров та його адвокати, які раніше були мусорами, які працювали у його команді. Але про це трішечки згодом. І ще Шарій пообіцяв нам розповісти, як Портнов хотів стати генпрокурором.
Я расскажу, как Андрей Портнов захотел стать генпрокурором и что он делал для того, чтобы стать генпрокурором.
Деяку роботу для того, щоб фанат Януковича Портнов став генпрокурором, сам Толя Шарій і робив. Він, наприклад, поширював петицію відповідну і у себе в телеграмі обурювався, що якось мало людей її підписує. Мабуть, він не в курсі, що частина його аудиторії – це росіяни, які не можуть голосувати за петиції в Україні. І петиція та тоді, до слова, не набрала необхідну кількість голосів. Але то таке, то вже справи минулі. А сьогодні з'ясувалося, що друг Шарія Портнов вдарив підло, вдарив Шарія
Тупой собачий рот. Портнов собрался какой-то собачий рот попользовать.
у спину.
Все это очень гнусно, все это очень мерзко и грязно. Я никогда не мог себе представить, что украинская политика — это такая долбаная помойка.
Це просто якась неймовірна новина. Тобто людина, яка зрадила свою країну, Портнов, зрадив Шарія, який зрадив свою країну, і один зрадник здивувався тому, що інший зрадник його зрадив. Як таке могло статись? А взагалі у тому відео, яке я для вас зараз розбираю, Толя також розповів усім, серед іншого, що у нього завжди дуже надійні джерела.
По имеющейся у меня, конечно же, непроверенной информации, по нашей, конечно, непроверенной информации, насколько я знаю, по непроверенной, конечно, информации.
Підписуйтесь на мій канал і обов'язково залишайте свої коментарі та лайки до цього відео, тому що, по-перше, у мене інформація перевірена, по-друге, я не Шарій, що вже, в принципі, аргумент, і по-третє, Толя дуже сильно пригорає від моїх випусків. Я взагалі вважаю, що те, що жаба воює проти гадюки, це, звісно ж, прекрасно, за цим приємно спостерігати, але насправді сидіти повинні вони обидва, і Шарій, і Портнов, за те, що вони працюють проти України в інтересах російських окупантів. І якщо Шарій обслуговує окупантів Інформаційно він є їхнім пропагандистом, то Портнов, я нагадаю, свого часу був причетним до окупації Криму і, власне, допомагав окупантам готувати відповідні документи.
Разберусь и созвонюсь с вами.
Значит, это готовили юристы украинские, которые, так сказать, хорошо там знают Конституцию и прочее. Ну, я могу сказать, кто Портнов готовил, который замглавы администрации президента Украины был.
Ага. Ну, конечно, да.
Шарій з України втік, він знаходиться за кордоном, і його посадити доволі непросто, хоча і можна, якщо захотіти. А от Портнов в Україну повернувся. Але чомусь наші правоохоронні органи не мають до нього жодних запитань. Більше того, Портнов відкрито хизується тим, що він відвідує офіс президента. І зараз в офісі президента працюють його люди. Той самий Олег Татаров, про якого я казав.
Я дійсно і моя команда, і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова представляємо потерпілих в даному кримінальному провадженні.
А ще Татаров особисто вимагав для мене довічного ув'язнення перед тим, як зайшов на посаду в офіс президента. І його адвокати сьогодні в суді вимагають те саме і представляють інтереси дружин мого нападника, тітушки, який намагався мене вбити.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Це, до слова, звідки ростуть ноги серед іншого у політичного переслідування проти мене.
В Україні немає політичних переслідувань.
Татаров причетний до корупційного злочину. Йому дали навіть підозру за те, що він організував розкрадання понад 80 мільйонів гривень у Національної гвардії. Але попри це його відмазували, і президент продовжує тримати його у своїй команді, навіть коли це б'є по його ж рейтингам.
You have lost an awful lot of support in a year and a half.
А коли у Зеленського питають, чому він тримає у себе в команді Татарова, чим він йому такий цінний, то президент просто переводить стрілки.
Все ж таки, я хотів би, щоб ми про радників чи замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак.
І це неправда, тому що і Єрмака, керівника Офісу президента, і усіх його заступників призначає саме Зеленський своїм указом і своїм підписом. І саме Зеленський несе відповідальність за те, що він взяв до себе на роботу людину Портнова.
Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина.
Просто треба уточнити, у чому саме він професійний. Він професійно вміє брехати, красти наші з вами гроші та фабрикувати кримінальні провадження.
Що Татаров десь говорив, чи що він вважає, я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на рівні Чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю.
Коли 18 і 20 лютого 2014 року на Майдані режим Януковича вбивав Небесну Сотню, коли чинилися жахливі злочини, то Татаров розповідав, що це майданівці самі себе постріляли. І розповідав він це на відео, але для Зеленського, мабуть, це просто чутки, а не якісь докази.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
А тепер найголовніше питання.
Чому не покарані прибічники Януковича?
Давайте допоможемо президенту, ну якщо не покарати, то хоча б звільнити прибічника Януковича Олега Татарова. В описі до цього відео я залишаю посилання на дуже важливу петицію про відставку Олега Татарова. І ви обов'язково повинні перейти за цим посиланням та витратити 2 хвилини свого часу і проголосувати за цю петицію. Президент не зможе її проігнорувати і буде зобов'язаний на неї відповісти. І йому доведеться обирати, чи він все ж таки покарає прибічника Януковича і вижене його зі своєї команди, чи прибічник Януковича так і залишиться безкарним, а президент зганьбиться, знову покриваючи людину Портнова Олега Татарова.